Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Менжуков, Полтавська область, Кременчуцький район. Хочу представити вам такий цікавий сорт персика, як Royal Glory. Це знаменита селекція Флойда Зайгера з дуже чудовими, скажімо так, характеристиками. Персик плотний, гарний, дуже схожий як на, на картинку намальований. Але що почав знімати, почав він падати. І от вирішив я, да, до речі, такий доволі таки крупний. І ось вирішив його зняти. Тому що, тому що почав він, е, деякі сорти пад, е, деякі плоди падають, деякі ще висять, бачу, зелені. За ним буде поспівати Royal Majestic. Доволі таки добрий смак цього сорту. Звичайно, мабуть, не зрівняється з Big Top'ом. А може, про смаки, як кажуть, то не спорять, тому що мені подобається один смак, комусь подобається другий смак. Ось уже висить, довішує невеличкі плоди Калдезі дві тисячі. Я кажу яблука, тому що, мабуть, будемо зривати, ось зірву і поїде воно десь, можливо, на ринок, можливо. От вирішив зняти те, що поки ще не впало, поки ще не знило. Хоча, скажімо так, тут на ньому я гнилі сильно не бачу. І зараз трошки покажу. Ось Royal Majestic теж висить. Схожий він також. Ну, скажімо, по гнилям я не бачив таких явно, може, виражених, що він підгнивав, там падав. Ну, мабуть, уже скоро буде зриватися він. Ух, да, потрібно зривати, їхати, робити, давати їм лад, тому що персик така штука. Сьогодні він ще зелений, а завтра він вже гнилий. І не завжди допомагають обробки.
Тому зриваю. Оце вам показав. Ще, ще покажу калдезі. Оце ось дориваю калдезі і будемо їхати десь на ринок продавати. Так що з вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Всього вам найкращого, все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей.